Куди не глянь, скрізь біда велика, люди шукають спокою, не знають, як назавжди змінити життя і жити в любові. Куди не глянь, скрізь лютує море, жорстоке воно і холодне, і вечір душу ламає долі, і Бог віддаляє від Бога. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворог мене не зламать, бо я Богу молюся, а Він обіцяв захищать. Куди не глянь, скрізь неправда й лихо, спустились тумани обману, не чують голос Господній тихий, а Він великий над нами, створивши небо, створивши землю, чекає від нас поклоніння, святим готує нові оселі, а Він ще дарує спасіння. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворог мене не зламать, бо я Богу молюся, а Він обіцяв захищать. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а Він обіцяв Захищать.
Мир вам, брати та сестри! Надійшов час нашого вечірнього читання Слова Божого та спільної молитви. Сьогодні я хотів би поділитися відомим для вас уривком Євангелія, яке знаходиться у Євангелії Луки у 18 розділі, починаючи з першого вірша. І це відома притча про те, яку розповів Христос для своїх учнів, про вдову, яка просила захиста у судді. І ми читаємо цей текст із першого вірша. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи: у місті якомусь був суддя один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила та й казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу бо вам, що він їм незабаром подасть оборону». У цьому біблійному тексті, який ми прочитали, а власне у цій притчі, ми бачимо декілька цікавих і корисних біблійних уроків для усіх нас. Насамперед звертаю увагу перший вірш цього тексту, в якому говориться основна тематика, про що буде говорити Христос. Він каже, що треба молитися завжди та не занепадати духом. Чи не буває так у нашому житті, коли ми молимося і довший час немає відповіді, ми починаємо занепадати духом? Мовляв, можливо, це не на часі, можливо, про це не потрібно молитися, можливо, Бог не відповідає на нашу молитву і треба припинити молитися з цього приводу. Можливо, такі думки виникали у вас, у мене неодноразово. Отож, Господь каже, що треба молитися. Навіть тоді, коли відповіді немає, і ти починаєш занепадати духом, продовжуй молитися. Це буде найкращим рецептом, щоб подолати заупалий дух. Але в цій історії я бачу іще декілька цікавих моментів. Один із них полягає в тому, що насамперед я тут бачу неможливість допомоги по-людському для цієї вдови, вона не існувала. Ну, посудіть самі. З однієї сторони суддя, він Бога не боїться, людей не соромиться, тобто він сам собі таки на умі, можливо, він корумпований, я не знаю, тут не написано про це. Але по-людськи ми бачимо, що з однієї сторони суддя, який не хоче допомагати, а з іншої сторони вдова, яку немає кому захистити. І ось ніби два полюса – суддя і бідна вдова.
І я не знаю, який був предмет суперечки із її супротивником. Можливо, супротивник хотів забрати якесь майно цієї жінки, можливо, будинок, в якому вона жила, можливо, якусь іншу річ, але зрозуміло, що він діяв неправильно, і вона шукала захисту, допомоги, і її не приходило. По-людськи, здається, ситуація не вирішується. Так і буде. Заберуть у неї. Вона буде ще більш біднішою, ніж була до того часу, от і все. Але це по-людськи. Але в цій історії ми бачимо, що коли втручається Бог, то неможливе стає можливим. Вона отримала захист, вона отримала допомогу. По-друге, в цій історії я бачу, що серце не тільки царя, але й серце й судді, воно в руках Бога. Про це ми читаємо неодноразово в Писанні, що Бог, він серцем людини розполагає. Людина має якісь певні плани, але коли втручається Бог, то ця людина, вона під впливом Бога починає діяти так, як потрібно в тій чи іншій ситуації. І хоча в цій історії ми читаємо, що суддя ніби сам прийшов до цього висновку, щоб не докучали йому, він прийняв для себе рішення, що захищу я цю жінку, щоб більше не приходила до мене. Але у великому масштабному плані ми розуміємо, що серце цього судді, воно було в руках у Бога. І написано, що Бог дає і бажання, і хотіння по своїй волі. Так само і в цьому випадку він дав бажання для цього чоловіка, для цього судді захистити цю вдову. Тобто, можливо, наша життєва ситуація, вона виглядає критично, по-людськи допомогти ніхто не може, але будемо пам'ятати, що є Бог, який втручається в цю ситуацію, і навіть ті моменти, які неможливо виправити, Бог бере все в свої руки і дає в серце того чи іншого царя, правителя, людини, від якої, як ми думаємо, інколи залежить наша доля і вирішення нашої ситуації. Він бере все в свої руки і дає потрібне бажання, в даному випадку захистити цю вдову. І ще один цікавий момент – це те, що наполегливість і очікування, вони винагороджуються. Саме, напевно, є основною думкою цієї притчі ці слова – наполегливість і очікування. З однієї сторони, жінка, вона була наполеглива. Ми читаємо, що кожного дня вона приходила, надокучала своїм питанням, знову, можливо, його пояснювала, можливо, просила, можливо, вимагала справедливості. Ми не знаємо. Але це було постійно, щоденно. І Бог винагородив її очікування. Ми бачимо, що і відповідь то прийшла не одразу, і навіть у цьому тексті, який ми читали, тут є такі слова, Господь каже, чи Бог не оборонить своїх обраних, що голосять до нього день і ніч, тобто постійно.
І хоч і бариться він щодо них. Виявляється, Бог може баритися щодо відповіді на наше прохання, але завжди його затримка, вона буде на користь для нас. Можливо, у нашому житті є такі ситуації, які здаються нам, вони не вирішаться, по-людськи їх вирішити неможливо. Змінити серце когось неможливо. Це стосується нашого особистого життя, можливо, боротьби з якимось гріхом. Неможливо. Я вже стільки намагався, я стільки борюся, і результату немає. Можливо, це сімейна ситуація, і вирішити її по-людськи неможливо. Війна в країні. І, здається, так от вирішити її так само важко. Але ця історія навчає нас, що все в руках Бога. Навіть неможливі речі по-людськи, вони стають можливими, якщо їх Бог бере під свій контроль. І серце людини, воно так само у руці Бога. Він змінює це серце. І наполегливість, і очікування, вони завжди будуть винагороджені Богом. Нехай Бог нас, брати і сестри, благословить і зараз, коли будемо молитися, і, можливо, буде линути чергова молитва вже протягом місяців або років за те чи інше питання. Продовжуємо молитися і не занепадати духом. І Бог подасть свою поміч. Бог подасть своє визволення. Амінь.